Схоже, цього разу тобі не відвернути незворотнє, Оптімусе.
Автоботи! Мегатрон хоче перетворити на метал усе живе на землі. Щоб його зупинити, я, Оптімус Прайм, наполовину іншопланетянин, наполовину вантажівка, оголошую мобілізацію до роти планетарної самооборони у крутому екшені за мотивами культового японського мульта Transformers Devastation. Кожен ігронавт може перевтілитися в брутального дінобота Грімлока, несамовитого Сайдсвайпа, смертоносного Вілджека чи спритного Бамблбі. Та кого б ви не обрали, пам'ятайте, що на вашому боці правда і смертоносне роботичне карате, а також мечі, щити, кувалди і гранати. Усе, що допоможе перемогти приспішників Мегатрона. Навіть якщо заради цього доведеться рознести вщент ціле місто. Приєднатися до епічної битви і врятувати землю від загибелі ти можеш просто зараз, адже екшен Transformers Devastation вже вийшов. Знайомся, ігронавте, це Тоні Хоук, відомий на увесь світ скейтбордист. У свої сорок три цей мужчина може виконати карколомний скейтерський трюк Інді дев'ятсот. До речі, саме він виконав його вперше у світі. А ще він першим проїхався на літаючому борді, заскочив в гості до Сімпсонів та з кінця дев'яностих допомагає Activision робити ігри, названі на його честь. Найсвіжіша з них Tony Hawk's Pro Skater п'ять, якраз нещодавно вийшла і одразу ж впала обличчям у асфальт. Адже замість крутих скейтерських фінтів хлопці з Activision пропонують тобі застрягти в текстурах, пробивати стіни і літати так, наче розробники взагалі нічого не чули про фізику. Гра вийшла настільки глюкавою, що студія випустила патч із виправленнями, який важив майже вдвічі більше за саму гру. Проте ані він, ані можливість побудувати у грі власний скейт-парк не врятували Pro Skate п'ять від провалу. Ваше величносте, не хотілось би відволікати вас від королівських справ, та у місті лютує чума. Треба посилати за знахарями. Але ж стіни замку осадили прокляті вражини, і ще й піддані голодують. Як в таких умовах врятувати королівство та зміцнити владу, ти дізнаєшся у новій стратегії Grand Ages Medieval. Тобі, правителю маленької середньовічної держави, треба поставити на ноги економіку. Для цього потрібно налагодити торгівлю із сусідами, посилати каравани із різноманітними товарами від фруктів до вугілля, а також тобі знадобиться армія, яка, до речі, теж потребує золота. Заробити його можна, розвиваючи технології. Наприклад, можеш винайти ткацький верстат. Гарне сукно завжди буде у ціні. А на зароблені гроші зможеш найняти військо і піти завойовувати сусідні території, встановлювати там свою владу і поширювати вплив Власної держави на усю Європу. Дізнатися, чи вийде з тебе могутній правитель, ти зможеш просто зараз, адже Grand Ages Medieval вже вийшов. Ну що ж, у Transformers Devastation, Tony Hawk's Pro Skater п'ять та Grand Ages Medieval ти вже можеш зіграти. А от Dark Souls три тобі так просто не дістанеться. Рубрика «Скоро». Далі на Q T V.